Вітаю вас! Найдорожче в нашому житті – саме життя. А якщо воно під загрозою в результаті нашої професійної діяльності? Майже 400 нещасних випадків на виробництві трапилось в нашій області минулого року. В першому півріччі цьогорік кількість сягає 200. Як вберегти себе від небезпеки? І що робиться для того, щоб постраждалі не залишились наодинці з серйозною хворобою, якщо, не дай Бог, трапиться біда? Запорізька область займає п'яте місце в Україні за кількістю травм на виробництві. Поступаємося лише Донецькій, Луганській, Дніпропетровській областям та столиці місту Київ. Як свідчить аналіз фахівців, в Україні за останні 5 років загальна кількість нещасних випадків зменшилась на 40%. І все ж бентежить те, що на сьогодні кожен сьомий випадок закінчується трагічно. А кому пощастило вижити, той став інвалідом. Майже 8 тисяч жителів області стоять на обліку в Фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань. А все ж статистика обнадіює. В області спостерігається тенденція до скорочення кількості випадків, котрі призвели до втрати працездатності. За останні 10 років із введенням в силу Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві і професійного захворювання, що спричинив втрату працездатності, виробничий травматизм зменшився втричі. Сергій Шишов – один із тих, кому доля послала серйозне випробування. 2007 року стався нещасний випадок на підприємстві, де працював складальником потягів. Результат – ампутація нижньої кінцівки, операція – протез. Спочатку важко, каже, було перебудувати свою свідомість, адже нові реалії життя спочатку викликали страх. Проте чуйність людей і фахівців Фонду соціального страхування, і колег дали надію. Завдяки заводу пройшов перекваліфікацію і тепер має новий фах. Мріє про кар'єрний ріст, будує плани на майбутнє і вважає, що молодець не той, хто не впав, а той, хто впав, але зміг піднятися.
Мне помогли во всем, как бы.
Чтобы получить машину в страховом, мне помог завод там с обучением прав. Там. Страховой сразу же как бы мне выделила, буквально через год я получил уже, то есть, машину. Я обеспечен хорошим протезом, у меня семья, ребенок, я работаю, обеспечен работой. Ну, все хорошо.
Таких постраждалих громадян, як Сергій, на обліку в Запорізькому міському відділенні виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань 2000 чоловік. Вони під пильною увагою страхових експертів. Як тільки сталося лихо, відразу активно відгукуються на чужу біду і оперативно оформлюють всі необхідні документи для відшкодування шкоди у разі стійкої втрати працездатності. У складі відділення є юридичний відділ, фахівці якого надають необхідні юридичні послуги. На кожне звернення вчасно надаються ґрунтовні роз'яснення, приймаються конкретні рішення відповідно до норм діючого законодавства. Постійна системна робота спеціалістів відділення дає позитивний результат.
Так, якщо за 5 місяців минулого року було 97 випадків, то в поточному році 89. Невеличке, але є зменшення.
Для того, щоб застерегти від профзахворювань, професійних травм, Фондом соціального страхування проводиться значна робота з профілактики травматизму. Для цього експерти відділення плідно працюють з підприємствами. Запорізьке відділення фонду обслуговує 34 тисячі роботодавців. Щомісяця підприємства диференційовано у відсотках сплачують внески відповідно до класу професійного ризику виробництва. Ця значна сума йде на потреби громадян.
Проведение мероприятий или разработка мероприятий по созданию системы управления охраной труда. Это все требует не только человеческих затрат, но и материальных. Так, в области каждый год примерно 450-500 тысяч расходуется только на обучение, это денежных средств. На то, чтобы провести консультации в каждом центре фонда социального страхования, это в отделениях фонда созданы центры по предоставлению консультаций, консультативные центры, которые в любое время принимают работодателя.
У Запорізькій області на обліку стоїть майже 10 тисяч постраждалих на виробництві. Держава дбає про кожного з них. Згідно з рішенням медико-соціальної експертної комісії, їм надається повний курс соціальної адаптації. Всі забезпечуються необхідними протезно-ортопедичними виробами.
Жодному постраждалому не відмовлено в придбанні візка.
Два типа колясок: дорожные коляски и комнатные коляски. Ну вот аналогично, это вот комнатная, это дорожная коляска, которая человек может, или есть универсальная. Вот это она комнатная и универсальная коляска, и можно и в доме, и на улице. Вот, параллельно с этим, что вот предоставляются коляски, мы стопроцентно обеспечим автотранспортом людей. Дальше, ну, протезирование это в обязательном порядке.
Щорічно 350-380 інвалідів завдяки фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань проходять курс санаторно-курортного лікування. Один із таких закладів, де створені всі необхідні умови для такої категорії громадян, знаходиться в Бердянську. 2 роки, як поновлює здоров'я хворим людям санаторій «Арктика». Сюди приїжджають інваліди з усіх куточків України, хто має гострі або хронічні захворювання дихальної, серцево-судинної системи, з патологіями опорно-рухового апарату. Особлива увага спинальникам. Лідія Терентіївна Локоть вже 45 років на інвалідному візку. Проходила переддипломну практику на Запоріжсталі, та трагедія змінила все її подальше життя. Однак вона не занепала духом. Вийшла заміж, виховала разом зі своїм чоловіком двох синів, вже має трьох онуків. Каже, щаслива, бо на її життєвій стежині зустрічалися дуже добрі та щирі люди. Була у багатьох санаторіях, а тут особливий клімат. Процедури, котрі назначили їй, додають енергії, зміцнюють організм. Перлино-валеріанова ванна, душ Шарко, масажі, фітококтейлі, а головне – любов медперсоналу до людей. Все це надихає її на активне життя. За характером оптиміст, вона добре пристосувалась у, здавалось би, закритому для неї світі. Радіє кожному новому дню і випромінює стільки позитиву, що проблеми, котрі хвилюють здорових людей, здаються дрібницями.
Фонд у нас занимается очень хорошим делом, потому что в наше тяжелое время очень сейчас тяжело пробиться в этой жизни. Для меня жизнь вообще каждый день – это борьба. Постоянная борьба. В санатории находятся очень душевные и очень добрые и отзывчивые и солнечные люди. Это очень главное.
Судьбу этих людей, которые к нам заезжают, особенно с такой патологией, они очень тяжелые. В нашем санатории есть специалисты, которые занимаются и работают с такими людьми, психотерапевт, который может понять людей, настроить их на курс лечения.
Турбота про конкретну людину – це найголовніше завдання, котре має спонукати владу діяти згідно з законами, створювати безпечні умови праці. Сьогодні, на жаль, не скрізь думають про це. Так вважають в обласній профспілці та б'ють на сполох. Адже ситуація з охороною праці на підприємствах і організаціях, безпечною життєдіяльністю населення залишається складною. Офіційна статистика насправді занижена, як переконались із власних розслідувань. Варто відновити цехову медицину, каже очільник обласної профспілки Віктор Сластьон. Переглянути положення з розслідування та обліку нещасних випадків невиробничого характеру, аби уникнути фальсифікацій з виробничим травматизмом. А ще треба реорганізувати систему управління, контролю за охороною праці з боку місцевих органів влади, як вимагає стаття 34 Закону України про охорону праці. Мають бути жорсткі вимоги щодо дотримання умов безпечної праці на виробництвах області.
Прекращается вкладывание средств в создание новых рабочих мест. Сегодня платим за вредность работы. Устанавливаем тарифные ставки более высокие и так далее. Но никто не задумывается, что этот человек, который работает во вредных условиях труда и на какую-то там сотню, тысячу гривен получает больше, он тратит здоровье, и он все остальное отдает на лекарства. К сожалению, и оплата труда, и отсутствие рынка труда, где человек мог бы сменить себе профессию, для того, чтобы не потерять и заработок, для того, чтобы прокормить семью, он не может уйти на другую профессию. И он скрывает, он не идет к врачу. И фактически мы отсутствием контроля, первичного контроля медицинского в цехах, на производстве, мы растим инвалидов.
Ситуацією щодо травматизму та профзахворюваннями занепокоєні й органи державної влади. Це питання піднімається на зібраннях та нарадах. Найближчим часом буде прийнята обласна програма з поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища. На сьогодні чимало керівників нехтують правилами техніки безпеки, не відвідують занять з охорони праці. Одна з причин травматизму – застаріле, морально і фізично, обладнання. Вже давно необхідно переходити на нові технології. А ще важливий чинник – людська свідомість. Де немає дисципліни, там панує хаос. Безпечність нерідко і стає причиною біди. І дуже важливо мати законні стосунки з роботодавцем.
У нас есть еще достаточно серьезная проблема о том, что нет единого органа на уровне государства, который бы контролировал обеспечение системного подхода к охране труда, безопасным условиям труда на предприятии. Наши неоднократные обращения в Кабмин областные, в общем-то, ну, пока не дают возможность сдвинуть дело с мертвой точки. Мне кажется, может, даже Министерство социальной политики возьмет на себя все-таки функцию, такую важную социальную функцию, как контроль за соблюдением правил безопасности на производстве.
Зрозуміло, лише спільними зусиллями можна поліпшити ситуацію. Головне – кожному відчувати відповідальність за свої дії. На цьому крапку не ставимо. У наступних випусках програми повернемося до цієї теми. Усього найкращого і до зустрічі!